Hyundai KONA 39 кВт в рестайлі 2021 року. Автомобільчик у нас має пробіг 49 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, хороша така середня комплектація, є парктроніки передні, задні, LED оптика, автомобіль пригнаний з Німеччини. По портам зарядки Type 2 CCS, також є три фази, безключовий доступ, чорна стеля. Далі преміальна акустика Krell, автоскладування дзеркал, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, великий екран, бездротова зарядочка смартфона, підігріви сидінь, підігрів керма, камера заднього руху, електроручник, заводське тонування та багато іншого. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Повне відео з оглядом по автомобілю у нас є на YouTube, де я його перевіряю товщиноміром та роблю комп'ютерну діагностику. Зацікавило? Приїжджайте, забирайте цього красення.